Марічка Бойчак цьогоріч вперше сіла за шкільну парту. Уже 2 тижні дівчинка ходить на уроки та складає у свій ранець канцелярію, яку ще до початку навчального року купувала разом із мамою. Частину необхідних речей батьки оплатили власним коштом, іншу ж частину вдалося придбати завдяки державній грошовій допомозі «Пакунок школяра». Зі слів мами першокласниці Марії Бойчак, як тільки вона дізналась про цю допомогу, одразу подала заявку через застосунок «Дія». Для цього потрібно було зайти в розділ «Допомога» та обрати «Пакунок школяра».
Заявка в мене прийнялася досить швидко, що не було в мене проблем з оформленням. Відповідно, тоді прийшли десь через 2 дні оновлення даних, що все успішно пройшло, а кошти поступили на картку десь через 10 днів.
Жінка каже, що цьогоріч до школи готувала ще двох дітей, тому завдяки пакунку школяра вдалося заощадити.
Купувала так трошки і менше вже всього, бо знала, що будуть кошти, і тоді вже згодом я докупила ще зошити, щось таке більше дрібніше, зошити, фломастери, фарби для малювання, кольоровий папір, картон, що більше так. А зрештою, решта коштів планую, от вже тепер на даний момент трошки похолодало, витратити на тепліший одяг і на взуття.
Заявку на отримання допомоги подавала і Лілія Прийдун, мама шестирічної першокласниці Олесі, однак одразу кошти їй не нарахували.
Я була серед тих батьків, які не змогли відразу оформити. Спочатку батьки звертались до техпідтримки Дії для того, щоб зрозуміти, що нам робити далі. І були загальні такі рекомендації в плані оновити Дію, видалити Дію, придумати нові паролі, але, на жаль, нікому це не допомагало. Тоді ми звернулись в пенсійний фонд, і пенсійний фонд сказав, що вони не бачать даних дитини в своїх системах. Після цього батьки почали звертатись в школу для того, щоб оновити дані. Оскільки є дві системи даних, в які дані вносяться про дитину, є система ICOM 1 і є система ICOM 2. І наскільки я зрозуміла, в школі вводили спочатку першочергово дітей в систему ICOM 1, а вже коли ми підходили кожен і просили оновити дані, потрібно оновлювати в системі ICOM 2. Після цього батькам вдавалося оформити вже пакунок школяра.
За словами жінки, у таких випадках потрібно звернутися спершу до навчального закладу, а далі діяти за рекомендаціями. Проте, доки допомога ще в процесі, усі витрати на підготовку доньки до школи їй довелось взяти на себе.
В загальному, напевно, тисячі 3,5-4 десь приблизно пішло на все, враховуючи одяг, взуття, портфель, канцтовари.
Загалом розмір грошової допомоги становить 5 тисяч гривень. Оформити заяву та отримати таку допомогу може лише один із батьків або законних представників дитини. Крім того, така допомога надається на кожну дитину. Якщо в сім'ї, наприклад, двоє першокласників, виплата буде нарахована на обох дітей.
Можливість отримання даної грошової допомоги формується засобами мобільного додатку «Портал Дія» і надходить отримувачам автоматично.
В кого відсутній портал Дія, додаток, то дана інформація про наявність дитини зарахування є в органах Пенсійного фонду України в кожному сервісному центрі.
Так, оформити допомогу можна як онлайн через застосунок «Дія», так і офлайн, подавши письмову заяву в найближчому сервісному центрі Пенсійного фонду України. Використати кошти також дозволяється як у фізичних, так і в інтернет-магазинах. Додамо, що на Тернопільщині нині є понад 600 торгових точок, де можна гарантовано розрахуватись в межах програми. А ось витратити гроші потрібно протягом 180 днів із моменту їх нарахування.
Дана грошова допомога надається в безготівковій формі для придбання необхідних учню шкільного приладдя, взуття, одежі, дитячого одягу.
Станом на 15 вересня до сервісних центрів Пенсійного фонду на Тернопільщині звернулось 329 людей, та все ж більшість батьків обирають для цього портал «Дія», каже Василь Дубовий.